Можливість отримати до 1 мільйона гривень на встановлення сонячних електростанцій та теплових насосів у своїх багатоповерхівках. Франківців спонукають створювати ОСББ, адже вони можуть стати учасниками нової програми Гріндім, яка покликана розв'язати проблеми енергозалежності. Зараз всі програми фонду вони направлені на Стимулювання провадження заходів виключно в будинках, в яких створено ОСББ, і які їх рішення всі приймають співвласники. Фонд надає грант в розмірі 70% від вартості обладнання сонячних станцій та теплових насосів, але з обмеженням 1 мільйон гривень на один будинок. ОСББ проваджує заходи, подає до нас. Підтвердження виконання цих заходів, документи купівлі, обладнання повторно робить сертифікацію енергетичної ефективності, і після цього ми сплачуємо свій грант в розмірі 70%. Раніше в Україні діяла програма «Енергодім», яка надавала можливість для ОСББ утеплювати будинок, встановлювати певні мережі, ремонтувати чи робити його реновацію. Нею від 2019 року скористалися 10 ОСББ в умовах війни. Напрямки та потреби змінилися у зв'язку з дефіцитом електроенергії. Мешканцям пропонують працювати над автономними джерелами світла. Раніше програма енергодім стосувалася більш комфорту. Скажем так, утеплили, почали менше споживати енергоресурсів, встановили там світодіодні світильники, замінили електрощитові, зробили мережі, да, там централізованого або індивідуального опалення. То на даний момент це більш на автономність, тобто ті ж самі сонячні панелі, станції, теплові насоси, які будуть надавати можливість там більш автономно, там по гарячій воді, наприклад, або по опаленню себе почувати. Представники франківських ОСББ, які прийшли на спільну зустріч з представниками фонду енергоефективності, нові можливості радіють. Відзначають це важливе питання сьогодення. У першу чергу для тих будинків, які повністю на електриці. Це життєво необхідно на сьогодні. У нас будинок на електроопаленні без газу і без такої системи. Ми просто ну не вижимо. У Нас частина людей енергетики порадили перебиратись в село на зиму. Але в мене є ВПО, в мене є люди, які, яким нікуди їхати, і їм треба, от те, що пропонується для місць загального користування, для насосу води, для освітлення і домофони. Це б все працювало. Інтернет у нас є оптика. В квартирі дехто там зробив собі якісь речі, але без цієї системи ну, просто було буде дуже тяжко. Учасниками програми фонду енергоефективності можуть стати лише об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельні кооперативи. Це ще один плюс до рішення створення ОСББ. Нагадаємо, очільник франківської громади Руслан Марцінків пообіцяв 100 тисяч гривень кожному новоствореному ОСББ після відмови від послуг комунальної управляючої компанії Комфортний дім. Всі міжнародні програми сьогодні дають кошти для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків для житлово-будівельних кооперативів. Дуже важливо, що зараз європейці дають 70% коштів безповоротних на те, щоб Фінансувати встановлення сонячних панелей, сонячних батарей на будинках Києва власникам самі мешканці. Тому закликаю. Місто допомагає теж дає на енергозбереження. Сьогодні новоствореним ОСББ по 100 тисяч гривень на кожен будинок, але також є багато міжнародних програм, які сьогодні допоможуть стати енергоефективними, допоможуть зробити ремонти. І прикладів сьогодні багато. Там де є ОСББ, там є набагато більше порядку. Наталі Ігор Горпопик, телеканал 402.